Да? Всім привіт, шановні друзі, вітаємо вас на CAR MARKET. Це місто Житомир, Покровська, двісті сімдесят один. Як завжди, покажемо вам не два ряда, до речі, сьогодні, як завжди, не два. Один ряд автомобілів, щось трошки я прихворів, горло болить. На вулиці, хоча і гарна погода, але холодно, тому побережу ваші нервові клітини, тому що я розумію, якщо два ряди, то сорок хвилин, а так за двадцять хвилин, сподіваюсь, справимось. Але перед тим, як ми почнемо, хочу подякувати кожному, хто ставить лайки догори, хто підписаний на наш канал, хто е, пише коментарі. Дякую вам величезне. Ну і, звісно ж, дякуємо, е, без кого не відбулося взагалі жодного відео. Це нашим Збройним силам України. Дякую кожному, хто боронить нашу землю, хто робить все для того, щоб Україна існувала під е, жовто-блакитним стягом. Тому дякую вам, шановні е, захисники, хлопці і дівчата. Ну а ви, шановні свідомі люди, робіть все для того, щоб е, у наших хлопців і дівчат було чим боронити нашу неньку. І купуйте, купуйте все, що їм необхідно, донатьте, допомагайте і разом до перемоги. І я впевнений, що зовсім скоро наша Україна отримає перемогу. Не дивлячись там на заяви різних Трампів, цих рудих е, і всіх інших. Я думаю, що все буде ок. Головне в це вірити і до цього йти. Ну що, друзі, покажемо вам один ряд автомобілів. Він досить таки довгий, там тридцять автомобілів десь. Тому дуже швиденько, поменше буду намагатися говорити те, що ви любите, коли я мало говорю. Тому е, розпочинаємо з Шкоди Octavia А сім. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, один і шість дизель, автомат, п'ять місць, передній привід, е, Нідерланди, два ключі, ціна тринадцять вісімсот. Тут у нас е, <laughs> лесбище котиків. Дивіться, а? Одна кисюлечка, друга кисюлечка. Молодці, гріються. Третя кисюлечка знімає. Так, поїхали далі. Шкода Octavia Scout. Це у нас повнопривідний автомобіль. дві тисячі дев'ятого року, двісті сорок три тисячі пробігу, двохлітровий дизель, механіка, п'ять місць, Німеччина, один ключ, ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Далі на черзі Nissan Qashqai. Авто дві тисячі дванадцятого року, двісті двадцять дві тисячі на одометрі, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна одинадцять п'ятсот. Я дивлюсь на свою дружину, а вона без рукавиць. Я думаю, чого?
Бо мені дуже жарко.
Жарко, зараз побачимо.
Завтра теж з горлом буду.
Так, далі у нас Volkswagen Touran. Авто дві тисячі десятого року, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна десять вісімсот. Чоколадовий, чи він чорний?
Який тут колір?
Білочкою.
Чорно-чоколадовий. Так, ще один Туран. Тільки вже сріблястий. Авто дві тисячі сьомого року. Здається, три роки різниці, а зовсім інший дизайн. Спереду і по бокам, і трошки вище вона. Так, сьомий рік, сто сімдесят тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна вісім двісті. Синя красотка, багатьох улюблениця, Шкода Октавія Тур дві тисячі п'ятого року, двісті тридцять три тисячі на одометрі, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість двісті. Ага. Поїхали далі. Volvo ес шістдесят. Ну це бомбьоха вообще. Крутецька, крутецька. чотирнадцятий рік, двісті дванадцять тисяч, двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, США, два ключі, ціна дванадцять вісімсот. Дуже гарний автомобіль. Седанчик, лючочок. Все там дуже топчик. Так, далі, Renault Clio. Авто дві тисячі восьмого року, двісті сімнадцять тисяч пробігу, один і два бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна п'ять сімсот. Сьогодні, так як я буду менше говорити, ви розумієте, сьогодні дуже швиденько все ми знімемо. В голові у вас не закрутиться. Так, Volkswagen Golf четвертого року. Це, хлопці, четвертий Golf. О, четвертий Golf. Це четвертий. Четвертий Golf. дві тисячі четвертого року, двісті двадцять три тисячі пробігу, один і дев'ять дизель, <clears throat> механіка, п'ять місць, передній привід, Європа, два ключі, п'ять чотириста. Дивіться, Гольф четвертий, да, і гольф якийсь шостий, напевно. Не розумію в цих гольфах. Але, але, але. Ех, чотирнадцятий рік, двісті сімнадцять тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, повний привід. Німеччина, два ключі, додаткова гума на дисках, ціна одинадцять сімсот.
А, це в універсалі він.
Нічого не видно.
Нічого не видно. Ну, буває, пилючка, грязючка, все, сніг.
Сонце через
Все як пішло, бачите, поїхало. Думаю, що зовсім скоро буде гарна погода, прийде весна. До речі, сьогодні остання неділя зими. Уявляєш? Шкода Октавія сім, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і шість дизель, е, механіка, передній привід, Бельгія, два ключі, тринадцять сімсот. Сьогодні у нас двадцять третє, до речі. двадцять третє лютого.
Нам? З тобою?
А, до речі, у нас сьогодні якась там, ну не річниця, але щось там є у нас. Яких там шість і п'ять місяців, як ми чоловік і дружина. шість років п'ять місяців. Так, Toyota Corolla. дві тисячі двадцятий рік, дванадцять тисяч пробігу. Всього-навсього, новеньке авто. Двохлітровий бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, США, два ключі. Ціна вісімнадцять п'ятсот.
А завтра тривога.
Дивіться, як гарно виглядає. Ще бомба. Дуже гарний автомобіль.
Ага.
Так, ще одна синя. Дивіться, що шкода, але набагато новіша. Якщо там якийсь дві тисячі третій рік був, це у нас дві тисячі двадцятий рік. вісімдесят чотири тисячі пробігу, однолітровий бензин, механіка, п'ять місць. Дивіться, гарний автомобіль, офіційно придбаний у дилера в Україні. Два ключі, ціна дев'ять шістсот. дев'ять шістсот, двадцятий рік автомобіль. Ну клас, топчик. Так, далі у нас Nissan Leaf.
Це колір.
Електроавтомобіль, да, він схожий на Leaf всі, які є кольори. Він такий синій металік, темно-синій. Так, шістнадцятий рік, сто тридцять чотири тисячі пробігу, тридцять кіловат. Передній привід, США, два ключі, ціна сім сімсот п'ятдесят.
І закос под Мазда сім.
Ну, якась вона висока. Тут, мабуть, колеса якісь здоровецькі стоять. Ну, не знаю, щось вище, ніж звичайний Leaf. Щось тут, щось тут є. Так, Фієста, Фієста від Форда. Форд Фієста, сімнадцятий рік. сто вісімдесят шість тисяч на одометрі, один і шість бензин, автомат, п'ять місць, передній привід. Сполучені Штати Америки, один ключ, ціна сім сімсот п'ятдесят. І там сім сімсот п'ятдесят. І тут сім сімсот п'ятдесят. Дивіться. От як одна ціна брати Ліф тридцять кіловатний чи Фієсту сімнадцятого року. Так, далі. Мерседес, Бенц. Це у нас що? Єшка? Що у нас за автомобіль?
Красиво.
Десятий рік, триста десять тисяч пробігу, два і два дизель, автомат, п'ять місць, задній привід, Німеччина, два ключі, ціна одинадцять вісімсот. Ну, класний.
Шкіряний салон, там все так топчик. Можемо показати вам. Подивіться. А? О, екран. Автоматик, мультикермо. Електро сидіння регулювання. Все тут у нас е, електросклопідйомники. Elegance. Комплектація. Так, друзі, перед тим, як ми перейдемо до іншої шкоди, авто пригнали з Швейцарії, перший раз бачу таке на номерах. Е, хочу розказати, що CAR MARKET, Покровська двісті сімдесят один, місто Житомир, найбільший авторинок європейського формату, чекає завжди вас щодня. Е, ми саме є тим майданчиком, який об'єднує покупців, ті, хто бажають купити автомобілі і мають можливість бачити великий асортимент, так і продавців. Якщо у вас немає часу займатися продажем автомобіля, довіртесь нам, ми робимо то якісно, швидко і більше ста автомобілів продаємо щомісяця. Тому приїжджайте, ставите на майданчик свій автомобіль. Наші менеджери дуже успішно продають. Ви тільки приїжджайте, домовляйтесь про ціну, тому що ми розуміємо, що ціна, яку я озвучую, вона не є остаточною. Більшість власників все-таки знижують ціну, вже коли йде сам е, купівля автомобіля, якусь знижку роблять там сто-двісті доларів, іноді п'ятсот, дивлячись, яка сума автомобіля. Нагадаю, що ми робимо всі умови для того, щоб вам було зручно, комфортно, а головне безпечно придбати автомобіль. Тому ви приїжджаєте, проводите тест-драйв, поверхневий огляд, огляд лакофарбових покриттів товщиноміром, плюс позаду мене, ось бачите, написано підйомник, комп'ютерна діагностика, огляд авто, все перевіряється, все на місці, плюс договір куплі-продажу в центрі продажу автомобілів робиться, а також вам видається свідоцтво експертів, експертів, да? Ну, як називається? Знову я забуваю це. Експортний висновок, уже дружина вийшла. Експортний висновок, ось тут на місці теж є, де номер кузова, номер двигуна і номер всіх узлів. Можна перевірити, чи автомобіль дійсно не перебуває там в вогоні, не в розшуку і все інше, і даються всі документи на місці. Це від М В С України. Ну і, друзі, коти у нас <laughs> бігають, машини їздять, сонечко світить. Все робимо для того, щоб вам було комфортно. Асфальтований майданчик, не дивлячись на те, що везде грязючка, вже сонечко присвітило і розігріло ту грязючку. У нас асфальт, класно, ходьте, обирайте собі автомобіль. І нагадаю, що кожен автомобіль зараз на майданчику, здається, кожен автомобіль можна провести тест-драйв. Тому що іноді деякі автомобілі дуже дорогі, дорогі, дорогенні. Там у нас були, пам'ятаю, Камаро на механіці. Ну дай зараз людині, покатай кожного, кожен же хоче покататися. Тому деякі автомобілі без тест-драйву, але і реальний покупець, то обов'язково тест-драйв буде. Тому все, в принципі, всю інформацію розказав. До речі, трошки пізніше розкажу про наші соціальні мережі. Ну а зараз показуємо Шкоду Октавія сім, авто пригнане з Швейцарії. Ось так і написано. Так.
Щось там їздить таке гучне, да? Ну це ж не Ден. Це ж не Ден. А може й Ден.
Де на твоїй машині?
Ден на мому, на, на нашому, хотів сказати, на нашому, да, не на моєму. Так, шістнадцятий рік, сто шістдесят дві тисячі пробігу, двохлітровий дизель, автомат, п'ять місць, повний привід, Швейцарія, два ключі, чотирнадцять чотириста.
Вона мені нагадує, як в наречених колись були ці.
Да, наречених була, їде наречена там, чи їдуть друзі нареченого. Але <laughs> ось так написано. Номер телефону просто показали. Так, дивіться, який колір. Колір цього Volkswagen Passat бі п'ять. Він мега, мега, мега топчик, тому що тут зелений колір, така пляшка зелена, плюс ще металік зелений. Ну, це вообще топчик. <laughs> Топчик, от реально топчик, ви іншому не скажеш. Топчик-горобчик. Так, авто дві тисячі другого року, двісті сім тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, п'ять двісті. Уже місто проїхала та машина, а гарчить іще, розумієш?
Точно де.
Да, ми так просто зупиняємо, слухали, бо тут всі в шоці, е, мікрофон то не передасть, наскільки гучно то було. Так, далі Nissan Leaf, е, білий салон. Як же гарно виглядає білий салон. дванадцятий рік, сто тридцять тисяч пробігу, двадцять чотири кіловати, п'ять місць, передній привід, Норвегія, два ключі, шість дев'ятсот.
Ти він ще такий плюшевий.
Плюшевий, велюровий, напевно.
Ну да.
Плюшевий. Біле кермо, все світленьке, все почищене, все гарненьке. Так, ось вона, турка. Шкода Октавія. Тур дві тисячі третього року, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Вже ледь говорю, тому буду мовчати, тільки назву важливу інформацію. Так, далі у нас другий Renault Megane дві тисячі п'ятого року, двісті вісімдесят шість тисяч пробігу, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна чотири сімсот.
Прикольно, да?
Так, ось Меган другий, а одразу йде Меган третій. дві тисячі дванадцятого року, двісті двадцять сім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, авто приїхало зі Ф-, зі, з Франції. Один ключ, ціна сім п'ятсот п'ятдесят. Друзі, по можливості показуємо вам через скло автомобіля, е, салон, але ж ви розумієте, що ви нічого в ньому не побачите телефону, тому заходьте на наш сайт CAR MARKET, нижнє підчеркування, ЗТ, І ви там зайдете абсолютно всі автомобілі, які у нас є, навіть по запиту на суму або на марку автомобіля. І там обов'язково є у нас можливість фотографувати ваш автомобіль в триста шістдесят градусів, і ви маєте можливість бачити салон абсолютно повністю в будь-якому ракурсі, якому вам потрібно. Плюс, якщо не знаєте, як це зробити і відслідковувати онлайн автомобілі, які потрапляють до нас на майданчик, ви підписуйтесь, запам'ятовуйте зараз, підписуйтесь на наш Telegram-канал CAR MARKET Житомир, на наш Viber CAR MARKET, на наш Instagram-канал CAR MARKET, на наш сайт, ну не підписуйтесь, але його знаєте. Е, обов'язково підписатися ось тут знизу, ось тут знизу, підписатися, натискаєте, там вибираєте дзвіночок, щотижня маєте можливість побачити один або два ряди автомобіля. Е, якщо поставите палець догори або лайк, або дизлайк, е, будемо вам вдячні за те, що ви е, трошечки витратили свого часу на те, щоб подивитися це відео. Плюс е, в Телеграмі, в Телеграмі, найголовніше в Телеграм, що е, коли ви підписані на наш Телеграм, ви маєте можливість в онлайн форматі дивитися автомобілі, які приїжджають до нас на майданчик. Тобто автомобіль приїхав, його зразу фотографують і виставляють в інтернет, виставляють в Телеграм. Ви бачите всі характеристики, про які я сьогодні говорю, які зазвичай говорю. І якщо вам автомобіль сподобався, ви одразу телефонуєте менеджеру, дізнаєтесь більш детально про нього. Якщо все подобається, приїжджайте, вже тут робите тест-драйв, оглядаєте автомобіль. Ну і ми дзвонимо власнику і домовляємось про вашу зустріч. Ну, а якщо все окей, то ви стаєте власником нового класного авто. Те саме, якщо ви продаєте автомобіль. Ви приїжджаєте до нас, ставите автомобіль, ми його фотографуємо, ви йдете додому, відпочиваєте, чекаєте дзвінка від менеджера, і менеджер вам зателефонує обов'язково, щоб ви приїхали та поспілкувалися вже з новим власником вашого авто. Тому, друзі, поїхали далі, все зрозуміло. Ну, а далі у нас Ford, хотів сказати, Q, ні, це Grand C-Max, не Kuga. Так, одинадцятий рік, двісті дев'яносто сім тисяч пробігу, один і шість дизель, механіка. Номер власника покажемо, ціна сім тисяч чотириста. Авто приїхало до нас, скоріш всього, на вихідні, тому що автомобіль можна залишати у нас постійно на продаж, а можна самому приїхати і залишатися на вихідних, самому продавати автомобіль. Да і все, і одразу спілкуватися з новим покупцями. Так, Renault Zoe. І дуже приємно, до речі, хочу передати привіт Олександру. Олександр нас дивиться. Саша. Оптіма, так вона їх називається? Оберіг, оберіг. Оберіг, клініка Оберіг. Дякуємо вам за те, що ви робили для нашого улюбленця, нашого французького бульдога. Олександр, вам сердечко Оберіг. До речі, Олександр, так приємно, ми прийшли на клініку. Рік назад купував у нас Зоe, тільки червоного кольору. І все окей, і вони дивляться нас. Тому вам величезний привіт і дякую, що ви робите. Так, Зоя, п'ятнадцятий рік, сто тисяч пробігу, двадцять шість кіловат, п'ять місць, передній привід, Норвегія, сім тисяч сімсот. І додаткова гума, до речі, є. І два ключика є.
А, ось оця мікро, що я хотів тобі показати її. Ось тобі і показую. Дивись. Як тобі? Не подобається? Подобається? Тому що ми дружині дивимося автомобіль, вона хоче автомат.
Просто ми дружині купили, але
Просто ми дружині купили автомобіль, але я його забрав. <laughs> А у нас залишився Opel Astra. І вона на ньому їздить, але там механіка. Тому, можливо, цей автомобіль ти подивишся. дві тисячі сьомий рік, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу, один і два бензин, автомат, п'ять місць, передній привід, офіційне авто придбано в Україні, ціна чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Ну, такий цікавий він, мікро, малесенький дуже.
Тільки не рожевий.
Да, якщо донечка наша скаже, це добре, тільки не рожевий. Так, далі у нас Volvo ві сімдесят, універсал. Мега крутецький великий автомобіль одинадцятого року, сто вісімдесят три тисячі пробігу, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Норвегія, два ключі, ціна дев'ять дев'ятсот. Opel Astra H дві тисячі десятого року, сто вісімдесят тисяч на одометрі, один і чотири бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість тисяч американських доларів. До речі, мої знайомий такий автомобіль. А, це в універсалі ще. Вау, вообще класно. Ну, кому як, дивлячись для яких потреб.
Ну, для рибалки то.
Для рибалки, <laughs> для лісу, для всього, да. Opel Astra H в універсалі за такі гроші ок. Так, далі Volvo ві п'ятдесят. дванадцятий рік, двісті тридцять п'ять тисяч на одометрі, один і шість дизель, механіка, п'ять місць, передній привід, Нідерланди, два ключі. Додатково гума на дисках, ціна вісім сімсот. Так і хочеться взяти Кьорхер або якийсь інший потужний, миючий, неймовірний агрегат і пройтися, змити цю пилюку з машин. Так, далі. Volkswagen Golf. Автівка дві тисячі восьмого, ні, шостого року, сто вісімдесят одна тисяча на одометрі, один і шість бензин, механіка, п'ять місць, передній привід, Німеччина, два ключі, ціна шість двісті. Ну і, друзі, будемо завершувати наш огляд на сьогодні. Чесно, дуже тяжко говорити. Я думаю, наступний раз покажемо два ряди. Ну, насправді, ви просите, щоб менше показували вам, тому що засинаєте ви вже, коли більше там двадцяти п'яти хвилин то відео. Тому, можливо, будемо показувати по одному ряду. Отже, Ford C-Max одинадцятого року, двісті тридцять одна тисяча на одометрі, один і шість дизель, механіка і номер власника показуємо. Власник хоче, він десь тут поряд, тільки що ходив, шість з половиною тисяч американських доларів за цю автівку.
Ну все, друзі, на цьому будемо завершувати. Чи пробіжимося ось так оцих? Ні? Будемо, будемо завершувати цей огляд в останню неділю зими. Побачимось, почуємось вже е, весною. Весною? Весна, як приємно це чути. Скоро пташки вже починають співати, скоро сніг піде, морози підуть, і ми маємо можливість насолоджуватись і більше часу проводити на природі, а на природу краще їздити на автомобілі. Тому в кого ще немає, приходьте, завжди будемо раді бачити. CAR MARKET, Покровська двісті сімдесят один, місто Житомир. Величезний вибір асортименту у нас автомобілів, двісті п'ятдесят і більше авто постійно на авторинку. Працюємо щодня і завжди будемо раді вас бачити. Хочу ще раз подякувати Збройним силам України, відправити їм ось таке сердечко величезне і відправити те, що ми регулярно робимо, трошечки подарунків для наших хлопців і дівчат. Тому, друзі, обов'язково робіть все для того, щоб наблизити перемогу. Дякую вам, хлопці і дівчата. Ну і дякую кожному, хто додивився до кінця і обов'язково поставив палець догори або палець вниз, зробив коментар, підписав, відписався, що, що завгодно, якусь дію зробив. Дуже вам за це дякуємо. Все, на цьому будемо завершувати. Це був CAR MARKET, місто Житомир. Мене звати Павло Легенчук. За камерою моя дружина Ірина Олександрівна. Маша вам ручкою, а я кажу, все буде добре, тримаємося, слава Україні!